Ви знаєте, що таке ледачий кіт? Ні, ви цього не знаєте, а я знаю. Маю такого одного. Котяра. Мейсон. Ти лежиш вверх лапами. Спиш? Йому все пофіг. Він віддихає. Це його днівний сон. Одну лапку піднімає, другу опускає. Така безтолкова кицька. Отак. Який з тебе толк, а, кіт? Ніякого. Ото, тільки когті то вмієш то робити і все. Ще мурчати буває. Ледачий. Таке ж ледаче. На що ми тебе держимо? М? Кормимо курми. Треба, щоб в тебе якісь були функції. М? Будеш дома охороняти чи ні? Будеш мишей ловити, га? Правда, у нас їх немає, але ми заведемо. Масільда. Отак. Общий вид. Хвостом махає, нічого не робить. Як казав Тігіпко, ми це виправимо. Будеш у нас займатися роботою.